Вітаю! Тема нашого з вами уроку – інформація, повідомлення, дані, інформаційні процеси та системи як важливі складники й ознаки сучасного суспільства. Одним із найважливіших компонентів взаємодії людини та навколишнього світу є інформація. Інформація – це відомості, знання, які людина дістає із зовнішнього світу або які передають від одного об'єкта до іншого, наприклад, від одного комп'ютера до іншого. Відомості надходять у вигляді послідовності сигналів різної природи. Це і звуки, і символи, зображення, жести якісь і так далі. І називаються повідомленнями. Способи подання повідомлень. Є звуковий, це, наприклад, коли ви слухаєте якусь пісню, якась інформація вам передається за допомогою цієї пісні, якесь повідомлення. Графічний, наприклад, картинка якась, вона несе якусь інформацію, якесь повідомлення. Це графічний спосіб подання повідомлень. Умовні жести та сигнали. Наприклад, сигнали світлофора. Вони несуть вам повідомлення, чи потрібно вам переходити, чи можна вам переходити дорогу в даний момент, чи не можна. Текстовий. Текстовий спосіб подання повідомлень, наприклад, коли ви читаєте підручник. Ви бачите текст і дізнаєтеся якусь інформацію. І комбінований. Це, наприклад, відео якесь. Ви бачите перед собою і графічний спосіб подання повідомлення, і звуковий. Вони об'єднані, і це виходить комбінований спосіб подання повідомлення. Сукупність відомостей, що зафіксовані на деякому носії для зберігання, передавання та опрацювання, називають даними. Дані бувають числові, текстові, графічні, звукові та відеодані. Я думаю, тут все зрозуміло. Інформаційні процеси – це дії, які можна виконувати з інформацією. Які є інформаційні процеси? Інформацію можна захищати, можна шукати та збирати, можна зберігати інформацію, передавати, опрацьовувати та подавати. Все це називається інформаційні процеси. Усі інформаційні процеси відбуваються в інформаційних системах, скорочено ІС.
Людину або будь-яку іншу живу істоту також можна вважати біологічною інформаційною системою. Суспільство можна вважати соціальною інформаційною системою, а комп'ютер технічною інформаційною системою. Нас цікавить саме технічна інформаційна система. Інформаційна система – це сукупність взаємопов'язаних елементів, які призначені для виконання інформаційних процесів та орієнтовані на розв'язування певних завдань. Основні складові та призначення технічної інформаційної системи. Це програмне забезпечення, це технічне забезпечення, інформаційне забезпечення, математичне забезпечення, організаційне, перепрошую, забезпечення та правове забезпечення. Загалом 6 складових в інформаційній системі технічній. Що ж таке технічне забезпечення? Це комплекс технічних засобів, які підтримують роботу інформаційної системи. Це комп'ютери, засоби комунікації та комп'ютерні мережі і так далі. Інформаційне забезпечення – це сукупність різноманітних даних якоїсь певної предметної галузі для подання інформаційних послуг клієнтам. Математичне забезпечення – це сукупність методів, моделей, алгоритмів для реалізації задач інформаційної системи. Програмне забезпечення – це сукупність програм, реалізації різноманітних задач інформаційної системи для підтримання нормального функціонування технічних засобів. Організаційне забезпечення – це сукупність методів і засобів, які регламентують взаємодію фахівців із технічними засобами в ході розроблення та експлуатації інформаційної системи. І правове забезпечення. Правове забезпечення – це сукупність правових норм, які визначають створення, юридичний статус і функціонування інформаційної системи. Дякую вам за увагу.